Hi guys, let's jump right in. Перекладаємо. Введіть мене у курс справ. Використовуємо слово speed. Bring me up to speed. Нарешті. Це вже інша справа. Використовуємо слово talk. Finally. Now we are talking. Ти повинен дотримуватись субординації. You must follow the chain of command. Його егоїзм та її безкорисливість дратували мене однаково. His selfishness and her selflessness irritated me equally. Нетверезий дядько нареченої розповідав смішні історії з минулого. Використовуємо слово recount. The inebriated uncle of the bride recounted funny stories from the past. Питання. Яке враження я справив? Використовуємо слово across. How did I come across? Ти виглядала дуже впевненою. Використовуємо слово across. You came across as very confident.
Він керує суворо. Це його стиль. Використовуємо слово ship. He runs a tight ship. It's his style. Це лише орієнтовна сума витрат. Використовуємо слово ballpark. It's just a ballpark figure on expenses. Це те, що ми можемо запропонувати. Використовуємо слово table. That's what we can bring to the table. Я не можу передбачити кожен поворот подій. I can't foresee every turn of events. Вони відчайдушно намагаються підсолодити угоду. They're desperately trying to sweeten the deal. Вона виконує багато функцій з тих пір. Використовуємо слово hat. She's been wearing many hats since then. Вони зараз не при виконанні. They aren't in the line of duty now.
Новий президент прийме присягу в понеділок. The new president will be sworn on Monday. Ми втратили занадто багато у розпал кризи. We lost too much at the height of the crisis. Я хотів би купатись в грошах. Використовуємо слово dough. I'd like to be rolling in dough. Виявилось, що гроші вирішують усе. It turned out that money talks. Краще перестрахуватись. Використовуємо слово sorry. Better safe than sorry. Не все те золото, що блищить. All that glitters isn't gold. This is it. Well done. Have a good day.